Подібним. Ми тут набираємося оцієї сили. І ми дійсно стаємо центром світу.
Ну що ж, вітаю вас, друзі, файні люди на файному YouTube каналі. І ми сьогодні е, в дуже гарному місці. Е, це називається Місце сили. Це є наша Криворівнянська церква, друзі. Е, я всім раджу сюди попасти. І зараз, власне, ви подивіться інтерв'ю з отцем е, Іваном Рибаруком, настоятелем церкви Різдва Пресвятої Богородиці. І багато чого дізнається, тому підписуйтеся на канал. І, як завжди, поїхали. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
З нами сьогодні отець Іван в такому коротенькому інтерв'ю, настоятель церкви Різдва Пресвятої Богородиці в селі Криворівня. От, і отче Іване, для, до вас є декілька запитань, власне, щоб ви розповіли про це місце сили, про е, власне, історію церкви. Я думаю, розпочнемо. Е, от, бо справді тут дуже-дуже гарно молиться, дуже легко і дуже багато людей відвідує е, саме церкву в селі Криворівня. Тому е, трошки з історії, що ви можете розповісти.
Ну, найперше, це словосполучення «місце сили», воно стало дуже популярним зараз. І все-таки ми повинні прийти до розуміння того, що місцем сили є місце Бога. Місцем Бога є серце людини, тому що так, каже нам Святе Писання, Ісус говорить про те, що Царство Боже всередині вас перебуває, тобто в серці вашому. А церква – це є серце села, серце громади. І якби не було Бога в серці людей, то не було б церкви збудованої. Тому ми можемо чітко твердити про те, що наша Криворівня, маючи найстаршу церкву на Гуцульщині, яка ніколи не була закритою, я маю на увазі нашу Гуцульщину українську, це є дійсно триста шістдесят років церква ніколи не була закритою, попри всі намагання закрити її. Тобто тут постійно звершувалося богослужіння. І кожен, хто заходить до нас, до нашого храму, до нашої святині, якій вже триста шістдесят років, Відчуває себе як вдома, відчуває себе на своєму місці. А, власне, своє місце – це і є місце сили. Тому що насправді Творець, Господь Бог, Творець світу, Він є і джерелом всієї сили, кожної, будь-якої, чи то на фізичному рівні, чи на душевному, чи на рівні духовному. Наша церква, спочатку вона була побудована за рікою, присілок Заріччя, там вона була шістдесят років. Якщо подивитися зверху на місце, де була збудована церква, ми, це місце нам було явлено вже кілька років тому, двічі поспіль, двох весен, коли ми поставили це запитання, а де ж була церква? Тому що у нас на, на Заріччю є такий куточок, називається Попівка чи Попівське. І, тобто, зв'язано, зрозуміло, з церквою, з священником. І, і ось нам було два таких чітких знаки подано. Перший рік це було виросла трава колами такими, десь діаметр кола десь три з половиною метри, а ширина самого цього, цього ободу, так, десь сантиметрів двадцять. Тобто в кінці березня місяця наші коричневі землі виросли в ці зелені кола, які були розміщені якраз чітко в вигляді хреста. А наступного року також на тому ж самому місці було знов чотири кола, але два, вже два з того самого розміру, два менших, у вигляді хрестовидного хреста, ікс-видного хреста. Ікс-видного хреста. І тому ми зрозуміли, що Господь нам показав це місце, де була колись церква. Якщо подивитися зверху, то це є місце, по якому, якщо йти по хребту з Довбушевих церков, як колись наші люди називали колись данину церкви, а коли з'явився Довбуш, був на землі, тоді вже почали називати Довбушеві церкви, а пізніше вже назвали Довбушеві комори за Совєтського Союзу. Тобто, якщо від Довбушевих церков узяти йти хребтом, то прямо сходити на це місце. Якщо подивитися на те, як Черемош робить вигин такий, огинаючи цю скелю, то якраз це місце, де, можливо, навіть земне, так, це було земне місце земної енергії сильної. І в давнину, до християнський час, саме там і будували чи споруджували такі святилища дохристиянські. І тому, ймовірно, тому там була спочатку наша збудована церква. А через шістдесят років її перенесли сюди, можливо, через небезпеку повені. Ну, з того часу вона тут стоїть. Класичний зразок гуцульської сакральної архітектури. Дерев'яна, гонто вкрита, нічого зайвого немає. Дійсно, ми намагаємося тримати і подвір'я, і самобудову в такому стані, якої належить бути на Гуцульщині.
Дякую, отче Іване. Справді дуже, бачите, історія багата нашої церкви. Я би ще хотів теж таке запитання Власне, задати унікальність церкви. От чим наша церква унікальна? От і знову ж повертаємося до, до того е, першого запитання, що тут справді дуже легко молиться, і в чому тут цей е, такий успіх, і чому, так, чому тут людям дуже, е, дуже добре.
Унікальність, головна унікальність полягає в тому, що вона ніколи не була закритою. Це найголовніше. Ніколи. І це дуже важливо. Тобто не переривалася, не переривався ланцюг молитви. Він, вона постійно тут тривала. І, бо в церква для того і будується, не то, щоб на неї дивилися, так? Хоча дивилися так само, але щоб в ній молилися. Крім того, те, що збережено максимально, наскільки можливо, те, якою вона була триста шістдесят років тому. В тому, що ми намагаємося зберігати всі традиції гуцульські, християнські гуцульські, в яких закладена ця енергія християнського життя. Це і, звичайно, це найперше служба Божа, літургія, це наше святкування, колядування. Неймовірно величезна потуга. Ми знаємо, що от в останні роки понад дві тисячі людей до нас приїжджали на Різдвяні свята, на Йордан. І це, це свідчить про те, що це цього людям потрібно. В цьому є унікальність. Знову таки наголошую, в тому, що вона не була закритою, постійно правилася молитва.
А, дякуємо. От, власне, ви зачеркнули, зачерпнули тему е, коляди, та? От, і знаю, що, бо сам теж колядую, і насправді дуже багато приїжджає людей, але ми серед цих людей можемо бачити е, і екс-президентів України, тобто навіть Віктор Ющенко часто заходив, я, я це бачив, власне, на свої очі. Також відомі режисери, народні депутати, тобто, ну, я не знаю, це якась мека, люди просто приїжджають, і щоб, щоб тут просто побути. От які люди ще у вас тут побували, такі різні, що ви можете сказати?
Бачите, Криворівня вже давно стала справді мекою. Ми це слово вживаємо, хоча Мека – це мусульманська святиня, але вона стала таким словом, яке означає місце, куди з'їжджається багато людей. Власне, це ознака, чи є це місце сили. От це дуже просто. Куди ще з'їжджається така кількість на колядування? Дві з половиною тисячі людей, так? Тобто це відчуття, чомусь хочеться тут бути. Я тішуся з того, що у нас був Віктор Ющенко, що у нас був Петро Порошенко, у нас було багато, у нас був Андрій Парубій, у нас було багато депутатів, багато керівників, міністрів, багато політичних діячів. Ну, скажімо, постійно Микола Княжицький. Цього року був Віталій Портніков, приїздив, ми мали спілкування, приїздив Михайло Забродський, приїздив Айдер Муждабаєв. Тобто величезна кількість людей, які до нас приїжджають. І, звичайно, що особливо це був приїзд посла Сполучених Штатів Америки Джона Тефта до нас у дві тисячі тринадцятому році. Ми мали тут спілкування, і коли Пан посол стояв посеред церкви і казав, тут все старше за Америку, з таким захватом. Я розумів, наскільки великою є наша святиня і наскільки це важливо для всього світу, не тільки для Гуцульщини, для України, чи навіть для Європи, для, для всього світу. І це нічого дивного, тому що Криворівня такою стала ще понад сто років назад, в часи священника Олексія Волянського, а можна ще брати і раніше, Йосипа Борочинського, Андрія Борочинського, починаючи від Якова Головацького, який одружувався в нашій церкві з донькою місцевого священника, і потім величезна кількість світочів, геніїв української культури, світової культури. Це і, звичайно, перший президент України Михайло Грушевський, і Іван Франко, Леся Українка, Ігнат Хоткевич, Володимир Гнатюк, і Михайло Коцюбинський, і Олександр Олесь, і Лесь Курбас, і Олександр Довженко, ну, безкінечний перелік людей, які сюди приїжджали і приїжджають. Я вже не говорю про те, що тут знімався фільм «Тіні забутих предків», і Сергій Параджанов, і Юрій Ільєнко, з якими мали багатогодинне спілкування. І зараз працюють також кінематографісти, і Олег Гнатів, як ми знаємо, його МОХ сприяє цьому багато, наш виходець з нашого району. І Заза Буадзе знімав фільм. Ну, можемо багато-багато. Іван Кравчишин, може багато говорити. Це тішить. Тішить, тому що ми, ми живемо. І до нас приїжджають не тільки українські митці, до нас приїжджають митці з Європи, з, з Америки, з Грузії. Були в нас, знімали фільм так само. Тобто ми живемо. Живемо дійсно і надіюся, що ми вносимо потужну лепту в цивілізаційний процес всієї планети.
Дякую, отче Іване. Ну, наступне питання, я би теж хотів це розвіяти міф. Чомусь на просторах, власне, інтернету, Ютуба є деякі канали, які просто по-сучасному, як казати, ловлять хайп на темі мольфарів і так далі. От просто, я не знаю, чи просто люди, людям це цікаво, чи просто люди розлінилися ходити до церкви а, і просто дивляться такі відео, що щось з неба впаде і щось станеться, що там це щось.
Власне, дякую, Петро. Так, оце дуже, я думаю, що це в десятку. Справа в тому, що це є ознака духовного лінивства або невігластва. Тобто людина хоче, щоб за нею хтось щось зробив. От хтось щось там якісь зробить рухи, якісь паси, ще щось, скаже якісь слова і щось відбудеться. Насправді Господь кличе нас до співдії, до синергії. І життя людини, життя християнина – це є синергія з Богом, співдія з Богом. І оце пошук мольфарів, пошук ворожбитів, екстрасенсів – це є ознака духовного невірства і духовного лінивства. Тому що замість того, щоб самому попрацювати, переосмислити, як, з чого починається проповідь Ісуса Христа? З тих слів, які спочатку говорить нам Іоанн Хреститель, покайтеся.
Царство Боже наблизило. Що означає слово «покайтеся»? Кардинал, буквально в перекладі на нашу мову, бо покаяння грецькою метаноя. Тобто два слова мета і ноус, так? Сердечний розум. Тобто Ісус каже, кардинально перемініть своє мислення, кардинально перемініть своє світосприйняття. І тоді відбудуться зміни якісь. І, звичайно, коли людина сама працює, вона, вона в співдії з Богом творить свою долю. Немає предначертаної долі, немає. Тобто ми можемо все змінювати в кожній миті. Тому священник так часто під час богослужіння, коли благословляє людей, каже: мир вам, будьмо уважні, мир вам постійно, будьмо уважні, мир. Оцей мир душевний, стан рівноваги гармонії, в якій людина чує голос Бога, аналізує ситуацію, яка склалася, синтезує це і впроваджує в життя. І тому для такої людини потреби в мольфарах просто немає. І я більше того, я думаю, що мольфари скінчилися з дідом Іванчиком насправді.
Е, Хочу спитати, от, власне, на вашу думку, чому треба завітати в Криворівню, чому треба завітати в церкву, чому, власне, треба поспілкуватися з вами, е, от, е, взагалі, чому треба бути в Криворівні?
Колись Іван Федорович Драч сказав такі слова: якщо, якщо я за рік один раз не був в Криворівні, то для, для мене рік пройшов даремно. І от тобі прямо це на ці слова нашого корифея, нашого дійсно геніального чоловіка. Пам'ятаємо, що завдяки йому і фільм «Пропала грамота» з'явився. Отже, чому треба бути в Криворівні, чому треба бути на цьому місці сили, так? Ви знаєте, я скажу, ще такий момент скажу, що я зараз вам скажу, чому Криворівня є центром світу. Ну, наприклад, кожен з нас знає про те, що сьогодні центром е, світової цивілізації є євроатлантична цивілізація. Особливо події е, війни в Україні показали це реально, так і є. Центром євроатлантичної цивілізації є, без сумніву, Європа, так? Так, добре. Центром Європи, де центр Європи знаходиться? На Гуцульщині, так, в Діловому під Раховом. Де є центр Гуцульщини? Верховинщина. Де є центр Верховинщини? Та Криворівня, а центр Криворівні де? Та в церкві. Тому, хто приїхає в Криворівню до церкви, попадає в центр світу. Попадає в центр світу. І тому, бачите, в цьому напівжарті є насправді доля жарту, а все решта є, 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 є справді правдою. Взагалі, Криворівня особлива тим, що ми тут живемо. От коли мене запитують, запитують, ну от, як вам вдається все це зберігати? А я кажу, ми не зберігаємо, ми живемо. А коли ми живемо, то воно само собою зберігається. Треба обов'язково побути в нашому храмі, подивитися на ці стіни, дерева, які е, колись стали будівельним матеріалом для наших стін, почали рости п'ятсот років назад. Так? Потім вже були побудовані, вони стали вже будівельним матеріалом, з якого побудована наша церква. Тобто п'ятсот років тому почало рости дерево, і можна до нього сьогодні торкатися.
Церква, в якій ніколи не припинялася молитва. Церква, де, без сумніву, багато людей отримують зцілення, просвітлення, бо це природньо, бо діє Господь Бог, по вірі нашій нам дається. Просто побути і подивитися на все це і подумати, слухай, яке в нас потужне коріння цивілізаційне, що ми не є придатком когось чогось, ми є самодостатні і то потужно самодостатні. І ми це сьогодні сильно бачимо, цей прояв. І, без сумніву, обов'язково прийняти святе причастя в храмі і подумати про те, що триста шістдесят років предки наші так само в цій церкві приймали святе причастя, будучи християнами. Це про то, про всякі дохристиянські вірування і так далі, що місце сили десь там. Ось місце сили. Місце сили – це серце людини, так? А святе причастя – це те, що Господь нам каже, що ми повинні робити постійно. Він каже, це чиніть на спомин про мене. Що це? Причащайтеся тіла і крові. І коли ми причащаємося тіла і крові Спасителя, ми самі стаємо місцем сили, бо ми з'єднуємося, подібне з'єднується з подібним. Ми тут набираємося оцієї сили. І ми дійсно стаємо центром світу. Так. Так, ми тут ми проживаємо момент Голгофи, де Ісус за нас всіх розіп'явся. А сьогодні в часі цієї війни це дуже важливо нам розуміти. Це проживання Голгофи, а, а отже і Воскресіння. Ось де наше місце сили. Ось в чому наша сила, в Ісусі Христі. І без сумніву, що неможливо обійтися без колядування, адже ми славимо народження Спасителя. І такого колядування, власне, в гуцульській традиції, як в нас, немає ніде. Просто ніде. Ні в Україні, ні за межами України. І, і на Гуцульщині, а найбільш, так, в найбільшій потузі вона є в Криворівні. І я з цього тішуся, дякую за це Богові, дякую за це нашим криворівнянцям. Тому приїжджайте до нас, будемо молитися, будемо пам'ятати про Ісуса в Святому Причасті, будемо славити новонародженого младенця, Сина Божого і Сина Людського в часі коляди, і будемо пізнавати себе, пізнавати ближніх, пізнавати Бога. Будемо жити в Христі і з Христом, і для Христа. От тоді ми, ми відчуємо реально, що таке є сила Божа і де те місце сили знаходиться.
Дякую, отче, за дуже прекрасне таке інтерв'ю, за те, що ви виділили час для нас. Я думаю, що глядачам це буде дуже цікаво подивитися. Е, якщо глядачі схочуть ще щось, е, інтерв'ю з отцем Іваном, ви пишіть це в коментарях, тому е, підписуйтеся на канал і все буде у вас фест файно. Дякую.
Буду радий відповідати на ваші запитання. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу!
Слава Україні!
Героям слава!